Америка, Коста-Ріка, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. У пошуках Слендера.
Що ми його сьогодні знайдемо?
Думаю, так. Мої кукрі його затякає нафіг.
Чуєш? А чому ми не по-американськи говоримо?
Не знаю.
Це ж... А! Він тут! Він тут! А! Ми в- втікли.
Від нього ледве.
Ми втікли від Слендера. М.
Що за шорох? Ти чуєш?
О, ні! Він там! Він, він, ка- він якийсь втік.
Він труп! Він грижений! Вже не оживе.
Ей, ми тікали від Слендера. Цілу ніч чекали. Мого друга професора психічний напад. Він не може говорити. Боже, що за крики, тікаємо!
А?
Слендер дістав. Боже, що з ним? Він пошматував дитину, яка їхала до школи. Пішли, пішли, тікаємо.
А?
Ми маємо помститися за наших дідів. А хто достався? Посильний, який колись тут працював. Тоді вирушаємо на Коста-Ріку. Як тут гарно. Так, але тут живе Слендер. Ні, це не Слендер. Це місце? Ні. Це місце? Так, це місце Слендер. Ну і де Слендер? Ідемо далі. О Боже, тут все забудували.
Так, і скоро і там все забудують.
А звідки знаєте звідки?
Я американський забудівельник.
Ну і де Слендер?
Ну, якщо ж якась живність лишилася, то тільки там.
Догрався? Щось він не похожий на цього Слендера.
Ясно, пройшло вісімдесят років.
Є! Вбити, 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 вбити.
Ми маємо помститися за наших дідів. А хто достав? Ми маємо... Ми маємо помститися за... Що, що треба казати? Не похожий на цього Слендера.
Ясно, пройшло вісімдесят років.
Що ще не похожий на цього Слендера?